Вітаю вас, любі малята! Сьогодні до нас у гості знову завітала весела бджілка. На цей раз вона з вами хоче пограти у гру, яка називається «Знайди будинок для бджілки». Подивіться уважно на картинку і скажіть, для якої бджілки підходить будиночок? Для бджілки, яка тримає жовтий квадрат, або для бджілки, яка тримає червоний круг? Так, в будиночок залетить бджілка з червоним кругом. А тепер погляньте на картинку і скажіть, для якої бджілки підходить будинок? Для бджілки з червоним кругом або з жовтим квадратом? Вірно, в цей будинок залетить бджілка з жовтим квадратом. Подивіться на цю картинку і скажіть, яка бджілка залетить у будиночок? Та, що з жовтим квадратом чи з синім трикутником? Вірно, цей будинок підходить для бджілки з синім трикутником. Молодці, малята! До нових зустрічей! Бувайте!